Всім привіт! Подивіться, я тут проснулася, а моя любов тут виготовлює щось, якусь смакоту. Тут Емі готується морква.
Морквочка.
Я тут ще включила піцу грітися.
Морквочка.
А моя любов тут щось готує, поки ми з Емі спали.
Чао.
Так. Я вчора вам не показувала. У нас такий сніг падав лопатий, і нині вже знов теж падає. Емі, як завжди, хоче подивитися, так треба її придержувати, вона вже вольно собі виходить.
А що, вже раз
Ні, ні, вона чемна. Але просто на всякий випадок. Щоб не побачила яку пташку і не цей. Коротше, падає в нас сніг і холодно, до речі, дуже. Вчора було тепліше. Емі, ти маєш нову няньку? Аж облизується. Ай, Боже, то довольна кицька. Ти довольна кицька. Вже Назар з самого ранку по справах, коротше, купив мені смаколик, купив Емі смаколик. Тато приїхав до нас, і вони пішли з ним до якогось там дядька, щось там ще Назар хоче там в нього робити. От. А я зараз поїм і, коротше, вам розкажу нарешті ту новину, яку мала розказати ще пару днів тому. Ну, коротше, то так волнуюче, знаєте, хвилююче вам розказувати, бо мені в коментарях дуже багато писало цього не робити, ще потерпіти, не здаватися. Дуже багато людей мене підтримувало, що навіть ті, які <laughs> ніколи не писали коментарі мені. Я вам за то дуже дякую. Мені дуже надзвичайно взагалі приємно. Я, звичайно, дослухаюся до ваших порад, але приїхав мій хлопець, ми з ним поговорили і вирішили, що я таки звільнюся з роботи. Так, я звільнилася, <laughs> я рада, ну, ви по мені бачите, вже, можливо, якісь спостережливі люди вже замітили, що я звільнилась, бо я вже менше почала говорити про ту роботу. Я думаю, це стало помітно. <laughs> Я би не звільнялася, якби не сказав мені Назар. Тому що пішла я на роботу заради нього, і я кажу, як ти скажеш, так і буде. Плюс ще стало таким кроком для нас це те, що мами тиск був, піднявся, хоча в неї ніколи не було тиску, і піднявся аж до 170. Також в мене ще бувало, що боліло серце, але я думала, що це нормально, бо в людей іноді таке буває, що болить серце іноді, але мене щось так почало підколювати вже майже кожен день, і я щось так, ну, насторожувалася. І ще й мама сказала за той тиск. Я думаю, блін, це щось ненормальне.
Так що я сказала Назарові, ми так подумали, подумали, в принципі, нам виходить, щоб я звільнилася. І він сказав, написав мені: «Йди звільняйся». Я ще думала, думала, до кінця думала, прямо у нас там був мітинг, 4-та година, а закінчуємо ми робота 6-та. Я прямо до тої самої 4-ї години думала, що мені робити, бо тому що треба сказати трішки скоріше, попередити, щоб до мене там прийшли, я здала там одяг і так далі, карточки, там ті контролки. От, ну і, коротше, так. І <laughs> думала, думала і таки прийняла рішення звільнятися. Я рада. І ми, що ми далі плануємо, я вам розкажу. Ми плануємо їхати в Україну. Назар буде дороблювати водійське посвідчення, бо він ще не на всі категорії зробив. Ну, в принципі, він не хоче на всі, але на ті, що запланував, то хоче ще доробити. І Емі лишається тут, а ми їдемо на трошки в Україну. Я, напевно, поїду на місяць, я так думаю, а потім ми вже вернемося назад в Словаччину і, думаю, будемо шукали мені знову якусь роботу, але трішки легшу і цей. Там Назар показував оголошення, що в пекарню треба там <laughs> когось. Я не знаю, може, в Скаліці. Треба мамі запропонувати, бо тому що вона теж ж вже дуже так погано виглядає. Назар сам сказав, що вже та її робота вже прям капець її, ну, до цей, домучила прям до ручки, бо, ну, реально вже щоб тиск мами був, хоча в неї ніколи його не було. Я що себе пам'ятаю, я не пам'ятаю, що мама міряла тиск. <laughs> А тут вона вже прям кожен день міряє тиск. Ну, коротше, отакі справи. Так що і я буду міняти роботу, і мама буде міняти роботу. Я вже чую, вже, певно, Назар прийшов. А ні, то хтось інакший. Ну, от. Так що все, я звільнилася. Тепер влоги будуть кожен день і цікавіші. І я вже не буду нила вам про роботу, так що <laughs> для вас це теж плюс. От. Ну і все. Все, що хотіла вам сказати, таку новину цікаву, інтересну. От. Фух, я аж видихнула, коли звільнилася, чесне слово. Хочу зняти, як мій Назар іде гонорово, <laughs> бо він мені не повірить. Дивіться. Ой. Дивіться, як йде гонорово. <laughs> Казала куртку взяти теплішу, бо там холодно. Ні. Взяв ту тоненьку. Я не можу витримати, коли він ходить в тій тоненькій. Я тут сіла доложити свою алмазку, мені тут трошки лишилося, тому що ми будемо переїжджати. Я хочу, щоб все, коротше, доробити і щоб ми те лишнє повикидали. Вот. Ми робимо пельмені, пробуємо. Я перший раз з такого роблю.
Що, добре, я тобі підказав такого
Ой, з тої штуки.
Емі, Тихо. Що таке?
То ми взагалі добре робимо чи ні? Що потім другим пластом накривати,
Ну, так, так. І вичавлювати так. Емі слідкує все. Контролює процес.
Добре, підказав, добре. Але <laughs> Мені з другої сторони не повилазить?
Емі. Та я не думаю, ти акуратно. Чому має вилазити? Ти чуй?
Я не чую.
Не дави.
Ну, як інакше.
Емі все контролює, все дивиться.
Зараз подивимося, що це пельмені.
Опа, мавка як.
Та Назар, ну що ти робиш? Ну потім будеш Воно потім що
Дивися, як вона тулиться до того телефону.
Ну, не хочу, щоб ти її знімав.
<laughs> Ой та, ой та. Ой та й лапкою щось там лапає. Ти кумедна.
Кумедна Емі.
Оператор Назар. Каже, знімай мене, а не ті пельмені, диви, яка я крута. Яка я красотка. Тільки не впади, я тебе прошу.
Ну, зараз як не знімаєте контенту на 2 тижні вперед.
Не падай.
Ну. Годний лайфхак Назар.
Та? Так би пацькалася. Що, з'їла трошки твою моркву? Ні, не з'їла. А може?
Дай їй так. Попробуй.
Ні, вона виїсть весь корм і вона собі з'їсть ту моркву. Я собі так думаю.
Коротше, перша партія пельменів якісь не дуже получилися, бо забагато фаршу навалили. І я пробую робити другу партію. Звісно, як завжди, трохи понервувалася, тому що я не люблю, коли мені ніц не виходить. Роблю другу з трошки менше фаршу. Зараз подивимося. Чи та пельменниця щось варта, чи вона ніц не варта, чи дурно купив її. Ну, блін, руками робити воно задовбує. А тут таки скоріше, тісто розкачав і вже маєш. Накидав той, як то, фаршу і вже маєш майже готові пельмені. Ой. То просто срака, нічого лишити не можна.
Емі, це
Але вона ще так дивиться на мене такими очиськами. Угу. Що ти наробила?
Емі, це папандос.
Це ужас просто.
Емі.
А той собі ліг, навіть нічого з того не робить.
Я не бачив.
Не бачив, та тут не було.
Я світло було. Та світло було виключено, я прийшов.
Хочу вам показати, який мені гель для душа порекомендували. Коротше, дуже класний, дуже крутий, мені дуже подобається. Я ще, напевно, пахла до самого ранку. Коротше, як з вечора помилася, каже Назар: "Блін, ти так пахнеш, чого я ним не помився?" <laughs> Коротше, класний. Собі беріть на замітку, дуже дякую, що мені порадили. Блін, взагалі супер. Дякую дуже за вашу пораду. Давно хотіла собі такий, і нарешті, нарешті я його маю і класно пахну. Так що я ж хочу вас попросити, якщо, може, знаєте якісь класні духи, парфуми, порадьте, бо я маю, зараз вам покажу, які я маю. Якісь отакі, і вони мені не дуже заходять. Ну, блін, я просто вибрала, коротше, які-небудь наугад. Не знаю, може, хтось підкаже, якими ви користуєтеся, якимись класними, які реально дуже класно пахнуть. Не знаю, які я аромати люблю, не підкажу, бо я не дуже, не дуже в тому розбираюся, я тільки от цікавлюся тільки. Так що, якщо хтось знає дуже класні смаки, запахи, будь ласка, напишіть мені в коментарях, я буду вам дуже сильно вдячна. Ми ще завтра з Назаром їдемо в Малацьке. Вже як то закінчимо там з тою роботою. Підпишемо як то той. Ну, я підпишу договір, ту змову, що я вже остаточно закінчила. А? Що ти хочеш? Ти сама можеш на крісло вистрибнути. Мала моя. Вот, і будемо. І все, і будемо помаленьку вибиратися з квартири. Я оце ще думаю, блін, чи я добре зробила, що звільнилася. Чи треба було ще поробити? Я не знаю, я не можу витримати. Щоб цей, нам все вийшло, нам вистачило. Щоб Назар не обіжався на мене.
За що?
За те, що я звільнилася. Не знаю. Ой, коротше, але вже як сталося, так сталося. Емуля, ти вже не будеш більше розсипала то? Я надіюсь, бо я зранку не дуже хочу збирати. Треба буде ще зараз змонтувати для вас відео і лягати спати. Тому що завтра зранку вставати. Боже, це що таке? Треба не проспати. А ти білети вже замовляв? Чи ні?
Що?
Білети ще не замовляв?
Ні.
Ні, а чому це ні?
Завтра замовлю.
Ні, давай сьогодні замовимо. Подивися, хоч яка година їде той поїзд. Дивіться, котра година буде їхати. Будемо поїздом їхати?
Угу.
Що там є? Галіч, Галіч. Нам на яку треба, на 11? На 10. 9:05, то якийсь голе.
На 8:39.
Блін, що нам вже годину робити там?
Або на 9 таку.
Автобусом, потім поїздом.
Тако приїдемо, то його. 9.
9, добре.